Всім привіт, ви на моєму каналі і ви на каналі Риболов Тимофій тринадцять, і я сьогодні вам зроблю обзор на мої приманки. Е, вибачте за мій голос, в мене болить горло сильно. Зараз я вам покажу ті приманки, які у мене давно є, і покажу ті нові приманки, які мені прийшли з Тему, і те, що до їх, там, наприклад, поводки чи ще якась штука Е, знаходиться. Зараз я вам все покажу і розкажу, на що я ловив щуку, а на що я ще нічого не ловив вообще. Почнемо ми з оцього воблера. На цього я воблера нічого не ловив. Он сам по собі прикольний, но такий собі трошки. Я не знаю, як він називається, но інтересний. Тут лопатки на ньому немає. Е, ловив раз, десь за камня, походу, зацепив, то як стукнуло, то воно, мабуть, оборвалося. Є такий воблер, типу як тигр, розкрас тигра. Два тройника. Отут от трохи з краю треснув, ось у заду. Е, на цього воблера я вже ловив дві щуки. Дві. Одна в тому году, у дві тисячі двадцять четвертому, одна в цьому, у дві тисячі двадцять п'ятому, зимою. В січні десь місяці льод розстав раз, то я пішов покидати. Є така блесня, трохи покрасена балончиковою краскою. Зараз я воблера поскладу і трошки помішаю. Тут коробка моя. Тут поводки три штуки, які я в магазині купив. І прийшли мені поводки з Тему. двадцять штук. Таких поводков. двадцять штук. Їх багато. Так. І отака штука. І типу закидаєш щуки в пасть, щоб якщо щось достати там треба. То удобно там. Це прийшло тільки вчора. Там брелок ще прийшов. А, не закривається. Сейчас я цю штуку якось закрию одною рукою. Та ёлки дрова. Да хай лежить. Задолбало, блин. Обычно закрываю, так сейчас не закрывается. Так. Блесня ця у нас така. Я її то покрасив, але вона якась ще на її не ловив. Тройник що-то. За одним одним кольцом.
Бачите, воно таке типу як отблескує. Щас я тако на цього фонарика включу. Ну, отблескує, якщо у воді провести, то блеск, блески будуть йти, тому яка щука бачить, закидаємося. Вертушка, зараз я її покажу. Така вертушка, два лепестка. Один маленький, один великий. Не знаю, китайська вона чи не китайська. На шоу. Видно, що ржава. Тройники ржаві ось. Всі ржаві. вісім грам. Тут написано даже. Ось на лепестку вісім грам. Кладем на место. Все, качка. Воблер. Качка така прийшла теж з Тему. Гачки сразу йдуть ай гострі. Ну, і ці лапки, які крутяться, є. Іноді десь змикаються. Їх поправляти треба, вигинати в ту сторону, в цю сторону вигинати, щоб вони крутились нормально. Ну, це при покльовці щуки можна. Така блесня. Всі її знають, всі на її ловили, но я на її ще нічого не ловив. Тут, бачите, заводного кольця нема. Тут є з тройником, а тут нема. Треба буде купити і надіть. Отакий воблер поверхностний. Ну, заглублення йде так сантиметрів двадцять. Ну, двадцять-п'ятнадцять десь так. Тройники старі, оцей новий. Сейчас. Новый тройник. Тут старий, тут новий. Прикольний такий воблер. Я на нього ще нічого не ловив, це десь. Я його знайшов, тільки де не пам'ятаю. Він десь ось покоцаний. Мо хто на нього що ловив. Так, ще одна вертушка. На цю вертушку я в тому году зловив щуку. Сколькось там грам, вісімсот, сімсот. Тут на лепестку нам написано вроде чотири. Так. Да, четверка там написано. Ось добре видно. Ну, бачите, воно такі ще ось з піришками такими. Бачите, ось ззаду такі піришки в нього.
Така вертушка прикольна. Така жабка теж ось з Тему прийшла вчора. Вчора прийшла така разом із оцим брелком і ще там багато вещей. Прийшов оцей такий, зараз я покажу. Оцей вовк прийшов, такий футболка з вовком. Шорти теж прийшли. Така футболка. Е, ще прийшли шорти, тільки шорти на мене великі сильно. Вони тако батьку моєму подойдуть. На мене ні, ну на мене ось футболка подошла, я її сьогодні в школу надів. Сьогодні я зараз сижу. Знімаю вам відео ось на цю таку, на таку жабку. Сьогодні теж вчора прийшла. А ось бачите, вже зацепився трохи пальцем, не видно. Ну зато вона така, бачите, новенька. Ще на її нічого не ловив. Ще ж видно, така нова прям грузик. На чотири з половиною грама. Удобно. Я все складую там, де воно буде лежати завжди. Тут а, жаба з качкою, тут а, вертушки, тут воблера, тут балесні, тут силикон. Тут я вже... А тут попера будуть лежати. Так, ось маленька вертушка на окуня. Вертушка на окуня, стандартна така. Прикольна. Так, тут ця штука погнута трошки. Будемо пробувати весною чи літом ловити. Ось цей поппер. Мой поппер, на якого я ловлю, но нічого не клює. І скажете, як не клює, ну тут же ж подерти. Та то так подерти це. Он стукається багато об що. Ай-яй-яй-яй, тройником зацепився. Такий воблер. Сейчас я вам покажу тут название, хто. Я не бачу за фонариком, а ви бачите. Напишіть в коментарях, що там пишеться. Одну секунду. Ага. Точняк. Кстати, цей попер, бачите, йде. Сейчас я сфокусируется камера. Бо бляха погано фокусирується. Ну, якщо так видно, то ось тут у ззаду, задня частина йде така як согнута, видно ось. Согнута частина. Наверно, таке щось треба. Я вам зразу так покажу, щоб не брати в руки. Е, окунь воблер. На нього я ловив на тролінг. Брав його, ставив, прикольно. Клює такий теж воблер. На нього я ще нічого не ловив. Це новий воблер, тільки він якийсь китайський. На нього теж нічого не ловив, він оранжевий. Сейчас я все закидаю, бляха, трой... уже тройниками зацепилося.
Закидаємо там, де должно лежать. Така блесня всі є, бачили, у всіх вона є, двойна така, бляха. Двойна така блесня, тут таке як медь. Таке разноцветне. Я на її ще нічого не ловив, будем следующ... Ось лето чи весна буде, я буду спускати лодку на воду і будемо ловити. Силикон. Силикон такий, бачите, старий, потрапаний вже, на, на нього колись, бачите, ловив. Я один, я вже не пам'ятаю, що колись. Це колись перший мій силикон був. Гачок другий був. Тут це новий гачок. Тоже буду весною ловити, будемо бачити, що на нього клює. І ще поки іде відео, спустіться, будь ласка, під ролик, нажміть кнопку підписатися, хто ще не підписан, нажміть лайк, колокольчик і напишіть коментарі, я буду їх читати, і напишіть нову цю. Напишіть в коментарях, що мені ще зняти. Про рибалку щось. Мова йти на льот, тому що льот держить, завтра субота. Я вийду, якщо ви напишете завтра, вийди на льот, вийди на льот, там буде п'ять, п'ять чи три коментаря даже. Я вийду на льот. Я вийду на льот, покажу, що там. Я ловити нічого не буду, тому що мене і так нічого не, не ловиться. Вийду, похожу, покажу, що там у нас, як там. Побігаю, розвлікаюся і будемо бачити. Э, сейчас продолжим, буду показывать. Вон всякие воблера там. Блесни. Сейчас я все там, что я показал, то поскладываю. Така блесня, кому известно. Прикольная блесня, только я не знаю, сколько тут грамм на ней. Тоже зацепилась. Тут ага, на ней граммы не написаны. Ну, там сколько грамм є. Вот такий силикон, я не знаю, как он называется. Прикольный силикон. Грузик на нем такий стоїть. І гачок. Такий силикон сюди. Такий силикон жовто-синій. Скажете, що зелено-синій, та ні, він жовто-синій. Е, прикольний силикон. Тут такий грузик. На нього я ще нічого не ловив, це просто подерлось. Ну, мо там щука один раз брала, де не клюнула. Попробуйте, поло... знайдіть в себе такий. Вон ось маленький такий силикон. Найдіть у себе в магазинах, якщо він є. Попробуйте половити, должно щось клювати. <clears throat> Блесня така. Прикольно. Бляха, зацепився знов тройником. Ще одним. Така блесня.
Що там у нас написано? дев'ятнадцять, а не двадцять один грам. Такой я с- на свой спиннинг можу кидати. У мене, у мене спінінг можна кидати від чотирьох грам до двадцяти чотирьох. Е, Більше двадцяти чотирьох грам я не можу кидати, тому що рветься жилка або нитка. Зразу моментально. Рветься, отстріли йдуть. Я з- можу закинути, воно стрельне, щось полетить далі і все. Остається воблер, на який я ще нічого не ловив. Бело-красний такий. Е, прикольний воблер. Тут на ньому ще ні, нічого ніде не написано. Коротше, я його хочу протестувати на тролінг. Буде весна чи там літо, я буду ловити на нього. Буду пробувати. Тільки пишіть коментарі, пожалуйста. Багато коментарів зараз я якось зацеплю його. Ай, ладно, покину. Напишіть багато коментарів, я сниму відео. Сейчас. О, закрив. Сниму відео про те, як я ловлю на ті приманки всі. На всі приманки ці будуть. На всі ці приманки буду ловити. І всем понравится должно. Все, пишіть коментарі. Ставте лайки. Нажимайте колокольчик. И всем пока-пока.